Бачиш, ну, коротше, задній двигун стрілять.
Що кажеш?
В задній двигун стрілять. Там пробити можна.
О. Ну, вроді я тебе на ББшках так можу пробити, типу, в нижній, але там дуже жорстка броня. А, реально? А, отам, бачу таке. Я поняв, ти про цю штучку. А ну стань рівно так, типа. Да-да, отак, типа, ну ну чи я. Чуть-чуть, чуть-чуть доверни, типа ромбуєш. О, о, все. Хват, хват, стоп, вже закрепко.
Щас, щас.
Ну, типа як ромбуєш, поняв? Я попробую тебе пробити в каток. Бачу, е, тебе, короче, щека пробивається вже зразу. А сказати так, що прям ромб, то не дуже, ну ну. Рикошет. Хоча там зелене показувало. Це я тебе звичайним пробив, ну, типа, стрельнув. О. Ну я тобі скажу, що калібр, якщо буде нижчий сто п'ятдесят міліметрів, то туди, мабуть, не так пробить буде.
Бах.
А ну що, куди не попробуй пробити, звичайно. Пробив. Тепер голдовий заряджається. Хм.
Прикол.
Ну.
Там біля шапочки по центру можна пробити над башнею.
А, да, зелене. Коротше, лючок в нього не дуже, це типу бабаха на колесах буде. Яга, точніше. Він дізель не той. Напився на колесах.
Та-да-да-да.
О, <laughs> круто. Е, получається, кажу такого, ну, е, типа танк з хорошою такою гарматою непоганою, комфортним, типу, більш-менш мобільність. І має уязвимі точки, типу, коротше, баланс хороший у нього. Тобто, якби такі танки завжди робили, там пару уязвимих точок, куди мало пробити, то взагалі було б класно грати. А то зроблять тих якихось імби, які не, не пробиваються взагалі. І сидиш гориш од них. Отак. От це, типу, наприклад, е, броню має, но він лючок має і оту штуку ж ти ззаді казав по баках. Все, що треба, типу, для танка, щоб пробити можна було нормально. Ого. О, тепер пробив. Низ нема смислу стріляти, там ще тебе пробити легко. Верхня башня, коротше, вся пробивається. Там, де, можна сказати, верхній бронелист. Е, п'ятдесят на п'ятдесят рандомно як попаде. Тобто нижче пробивається, а верхній вже тебе не пробить. Пробив. Так, ну і ще ось сюди пробивається. Ох, йо, туди геть поджог можна дати. Там баки, от і все. Тобто хороший танк з балансом, якого можна легко подривати. І він теж в лице гарно накидає. От і перший бій на БЗ.
А не на перекат вистрілю.
Я попер.
На.
А, на тисячу дала. Бабаха знов пробила. Я не пробив безешку. Ух. А вром пробили легко. Я попав за вертухи. Ай! Тупанув.
Ось ці лючки треба і точно лишити.
Ммм. А, я не пробив.